Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, ось, як і обіцяли, вже е, маємо нарешті розмову з нашою гостею, адже ми вже трошки занурилися в теорію азарту та його психологічні механізми, а тепер настав час перейти до, від теорії до практики. Отже, найважливішого, як розпізнати біду та як з нею боротися. І сьогодні з нами Златослава Філь, клінічний та реабілітаційний психолог, консультант з терапії узалежнених.
Пані Златослава, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Тема насправді мега непроста, і ми, знаєте, вирішили не брати суто лудоманію, ми взяли повністю, знаєте, от весь спектр азарту, і у нас буде мега багато питань до вас сьогодні. Але перше питання у нас як у ранкової програми: як зазвичай починається ваш ранок? Можливо, як ви заряджаєтесь позитивом на новий день, або там, як ви піклуєтесь про себе зранку?
Філіжанка кави вирішує все в сьогоднішньому і наступних ранках.
<laughs> Абсолютно згодні. Немає що додати, так?
Так, друзі, так дуже, скажімо так, ваша, ваша відповідь, я думаю, що багато кому відгукнулась.
Так.
От. І, знаєте, вже говорячи про тему, ми часто, ну, сьогодні говорили про те, що залежність не виникає миттєво, і от, можливо, ви нам трошки від, привідкрите цю царину, які ключові психологічні етапи проходить людина, перш ніж такий невинний азарт перетвориться на патологічну залежність.
Мгм. Їх є, направду, дуже багато, але я для себе завжди виділяю таких чотири, ну, і фінальну фазу. Бо якщо коротко, то залежність, вона, ну, народжується з намагання впоратись з чимось, що колись було або непідйомним, або дуже болючим. І перша фаза, на яку люди заходять, це фаза захоплення. Людина відчуває емоційний підйом, світ стає яскравішим, з'являється азарт, ілюзія контролю, така якась всемогутність. Ну, я думаю, ви бачили, що в інтернеті це завжди реклама дуже яскрава, дуже така гучна.
Угу.
І це не, ну, дуже часто це не буде про гру, це про життєвість, яку раніше людина не відчувала або ховала. І це така гарна перша така фаза кохання, немовби, цього захоплення. Друга фаза – це адаптація, коли гра починає виконувати функцію такої емоційного регулятора. Замість зустрічі з тривогою, самотністю чи порожнечею людина йде туди. Туди, де легше, де яскравіше, де звуки, картинки і такий якийсь мальовничий світ. А потім настає втрата контролю. Це така третя фаза, контакт з реальністю слабшає, формується психологічна ізоляція, ніхто мене не розуміє, ніхто мене не знає, це лише моя справа, і людина так дуже-дуже відмовляється і відмежовується. І фінальна фаза – це залежність як спосіб існування. Коли гра вже, ну, не приносить задоволення, але без неї вже нестерпно, бо людина втрачає внутрішні опори, е, соромиться себе, не може зупинитися, вона думає, це такі нав'язливі думки з'являються. Якщо по цих фазах дуже швидко проходиться, то формується наше таке зловживання цією грою.
А ось дуже дякуємо за відповідь. От можете підказати, ми взагалі говорили, знаєте, що це такий широкий спектр. Чи існує, на вашу думку, здоровий азарт, так? І ось ви як клінічний психолог, якщо все-таки здоровий азарт існує, от яку ключову відмінність ви бачите між людиною, яка просто любить ризик, так, і тим, у кого вже розвинулась ігрова або ігорна залежність? І також можете, будь ласка, додати, от що входить у здоровий азарт, а які форми активності людини, так, вже точно не є здоровим азартом?
Це дуже гарне і таке обширне питання. Е, я не думаю, що буде чітко існувати поняття здоровий азарт, бо напав-, ну, направду це є імпульс всередині нас. Тобто і адреналін будуть виробляти наші наднирники, де ми будемо жвавіші, сильніші, активніші. Е, якщо так взяти, так, напевно, цих два слова «здоровий азарт» і так собі подумати, про що це, то це, напевно, там, де є місце для мене, для мого я, де людина контролює ситуацію, може сказати ні, відкласти, зробити паузу. Ну, тобто, коли ми знов е, відкриваємо комп'ютер і бачимо ці гарні реклами, то перша моя думка – це, о, Господи, треба це почекати, поки мій фільм почнеться. Та?
Угу.
Нема, ну, нема такої гострої реакції, просто треба почекати.
Угу, угу.
І я собі спокійно щось роблю, поки то дійство закінчиться. Але людина, яка все ж таки буде мати імпульс до цього такий більш, а що, а я подивлюсь, а такого ще не було, а я не знаю, а треба зіграти. І тоді залежний азарт – це вже не про життя, а буде про виживання, про взнавання, про виграш, про якесь домінування. І там немає радості, там є нав'язлива потреба знати, ну, якби знати внутрішню оцю напругу, яка вона, а потім в подальшому її знімати через такий спосіб. І в цьому, в цій цепочці е, головна проблема в тому, що зникає вибір. Тобто залежний не грає, бо хоче, він грає, бо не може не грати.
Дякую вам дуже за е, таку обширну відповідь. І справді ви вже згадували про те, що е, азарт – це про емоції, і те, що це може бути як така втеча від реальних проблем. Можливо, ви б нам розказали, від яких зазвичай проблем люди можуть тікати, йдучи в азарт.
Е, людина втікає не від світу, це так, знаєте, з першого, а від себе в цьому світі.
Е, найпоширеніші причини будуть хронічна тривога, відчуття непотрібності, нереалізованість, глибока самотність, дехто від болю дитинства, е, коли ну, не було простору на емоції, на безпеку, хтось від бажання всемогутності, таких нарцистичних проявів, що я буду найкращим, найсильнішим в вісімнадцять своїх років, те, що люди отримали в сорок чи в шістдесят, а я це вже буду. І зараз дуже багато є різних професій, таких в інтернеті, які вроді би цьому допомагають, але там є одиниці, а ми хочемо всі, ну, бути в цьому успіху. І азарт тоді стає таким, ну, мовби, дверима в інший світ, в інший вимір, там, де все можна, все дозволено, все гарно, і це можна контролювати. Але треба чітко розуміти, що це є ілюзія. Бо в реальному житті контроль – це про здатність витримувати невідомість, невизначеність, а не уникати її.
А ось, знаєте, якщо зараз нас слухають слухачі і розуміють, що все-таки у них є ця проблема, так? У нас далі буде багато питань і про родичів, і про те, от як шукати задоволення в чомусь новому, але от які перші кроки для людини і чи можна впоратися самостійно, якщо людина розуміє, що у неї є ось така от залежність від азарту, ну від і, якась іг, ігорна, якщо не помиляюсь, називається ігорна залежність, так, залежність від азарту, от які перші кроки людина може зробити самостійно і чи може вона це зробити самостійно?
Е, може. І це буде доволі таке болюче усвідомлення або помічання за собою, тому що цей процес гри – це не магія. Це там, де я йду на ризик, я йду на біль, і я хочу втекти. І важливо подивитися на таких три стовпи. Це відчуття в тілі та що зі мною. Я тремчу, я занепокоєний, я зжатий. Далі подивитися, чи є негативні наслідки, чи це вже починає загрожувати моєму життю, чи в мене є вже якісь проблеми з законом, з грошима, з стосунками. Далі усамітнення. Ці люди дуже часто усамітнюються, вони не виходять з меж, ну, такого мережевого світу, починає з'являтись бардак. Хоча соціальна людина може ще добре вчитись, працювати, ще чогось, але вона вже починає приховувати, вона вже починає думати, як уникнути так, щоб люди, дружина, дитина, батьки не бачили. І це такі перші стовпи, які приходять увагу, яка каже так, єдине є завдання, яке я відчуваю в цьому житті, тільки після гри. От дзвони.
Златослава, а можливо, ви нам трошки більше розказуєте про те, взагалі, як, можливо, змінити своє своє ставлення, свій мозок, так би мовити, перепрошити для того, щоб знаходити задоволення не лише в, в ризику, який приносить азарт, а в буденному житті? Можливо, щось маєте про це.
Алло, алло, секундочку, перепрошуємо, у нас е, чомусь зв'язок перебивається.
Що у мене можуть
Зараз поставимо коротеньку перебивочку і повернемось до вас.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, повертаємося до вас з нашою розмовою із експерткою Златославою Філь. Останнє питання було таке: як, власне, спробувати перепрошити свій мозок, щоб знаходити задоволення не в ризику, який приносить азарт, а в буденному житті?
І навіть наша ситуація є феноменологічною, тому що ми маємо назад повернутись, щоб знов зробити ще один крок на наш контакт. І це гарно, тому що це перше, я маю повернутись назад, подивитись, це випливає з попередньої відповіді, повернути людину до відчуття тіла, дихання, рух, смаку, звуків, наскільки вона це помічає. Це дуже гарно опрацьовується в терапії, бо саме тіло дає стабільне відчуття реальності. Далі це структура дня, сон, робота, їжа, відпочинок, там, де є ритм. Мозок перестає шукати хаос, він вже знає, що мені треба встати, зробити, іти далі. І третє – це робота з емоціями. Азарт був способом не відчувати, тож тепер важливо навчитись витримувати почуття – сум, сором, розчарування. Це нелегко, але саме там народжується внутрішня опора.
Дуже дякуємо за таку відповідь. Тобто ми маємо працювати з декількома компонентами, правильно, для того, щоб досягнути от результатів. Водночас є рідні, які, ну, дуже часто, наскільки я знаю, родичі дізнаються не від самої людини, так, а якось опосередковано дізнаються про це. І ось яку поведінку родичів ви вважаєте найбільш такою руйнівною, навпаки, найбільш конструктивною, коли залежність уже виявлена? Чи то коли людина сама зізналася, так, тому що є така проблема, чи то коли родичі, ну, якимось іншим чином про це дізналися?
Перш за все зрозуміти, що залежність – це не про волю чи характер, це хвороба. Це хвороба контакту, спроба впоратись із болем. І рідні часто впадають у дві крайнощі: або контролювати, або, ну, рятують, рятувати. І те, і інше є руйнівним, бо контроль викликає опір, а рятівництво підтримує хворобу динаміки. І конструктив, тобто правда така посередині, буде в тому, що це чіткі, але теплі межі. Ми тебе любимо, але борги – це твоя відповідальність.
І, власне, терапія або група для співзалежних, які, слава Богу, є гарними у Львові, навчають, показують, де можна знайти своїх однодумців і не відчути, що це з моєю дитиною, чи з моїм чоловіком, чи дружиною щось не так. А що це є хвороба, які люди теж це переносять, вчаться, будують своє життя і змінюються. Бо без відновлення родини залежний не зможе утримуватись в ремісії.
От, власне, ви згадали про ремісію і, ну, скажімо так, напевно, що в цій залежності, як і в багатьох інших, трапляються рецидиви. І які психологічні інструменти чи техніки можна використовувати, щоб допомогти собі або ж допомогти близьким розпізнати і зупинити оцей відкат назад до гри до, на, на ранніх стадіях таких?
Рецидив не починається з гри. Тут треба розуміти, бо це стану. Людина стає роздратованою, тривожною, ізольованою. Вона починає думати, що я вже давно не грав, можу дозволити. Або та я там вже не грав, але там якесь зараз вийшло нове оновлення, а просто я подивлюсь собі фільм про гру, чи оце в Ютубі, коли інші грають, та я просто подивлюсь. Це вже дзвінок. Тут важливо мати такий тривожний список, тобто особисті маркери ризику, там безсоння, самотність, уникнення, напруження, фантазування про виграш. Тут є прихована тяга, які кожен залежний для себе розписує, є явна, ну тобто явна – це вже предмети, які цьому, там в алкозалежних це там пляшки, в ігрозалежних це якісь карти, якісь клубні карти можуть бути, це додатки на телефонах, так просто най буде. І е, коли цей момент постає, важливо, щоб оцих явних таких ознак е, не було. Але якщо вони наявні, то вже важливо зрозуміти, що це початок того дня, коли людина зірветься. Коли це буде через місяць, два, через тиждень, ми не знаємо. Але це вже оця дорога, яка вистилається. І коли з'являються ці сигнали, треба зробити конкретну дію. Подзвонити терапевту, зустрітись з близьким другом, який в темі, тобто або той, хто проходив реабілітацію і добре, успішно її закінчив, або хто ходить на групи. І тут зустрітись з групою. Е, на жаль, в Україні зараз є е, анонімні ігромани онлайн, в основному, про те, що я знаю. Як кажуть мої клієнти, я як е, пташка в клітці, бо хочеться очного стосунку. Але тоді, якщо у Львові їх нема, або вони там з певною періодичністю, то можна прийти на анонімних наркоманів, це нормально.
Люди розуміють, тобто хвороба є одна, просто дії і як людина саме себе забезпечує, просто є різним. Але там теж можна отримати свою підтримку, знайти спонсора, вийти на прогулянку з цими людьми, поговорити, де вас зрозуміють, і ви отримаєте підтримку. Бо цей момент – це коли вибір ще є. І я часто кажу своїм клієнтам, що не зупиняйте себе. Ви можете себе зупинити у контакті з іншим. І важливо вибрати дуже безпечного і теплого цього іншого. Бо саме контакт з кимось іншим повертає людину до реальності. Наша задача – повернутися до реальності, а не до фантазій, що моя залежність може мені дати. Хоча ми знаємо, що перед цим енна кількість разів вона мені нічого, крім негативних наслідків, не дала.
Ось, е, взагалі, дуже часто от один з результатів залежності – це не лише так проблеми в сім'ї, в різних сферах життя, але й фінансові проблеми, фінансова часом катастрофа, так, і сильне почуття провини і сорому. От як ви взагалі працюєте з цим таким подвійним ударом у терапії? І чи є опрацювання сорому таким ключовим для довготривалої ремісії?
Я вам скажу, що тут є потрійний удар. Є провина, вина і сором. І дуже часто люди не розрізняють, що від чого. Провина – це є такий об'єктивний факт. Я щось зламала, я відчуваю провину, я бачу, що це була ваша улюблена чашка, я йду вибачатись і купляти нову чашку. Вина – це зовнішній факт, це на мене навішують, я винна в чомусь. Може об'єктивно, може ні. Якщо об'єктивно в мене з'явиться провина, якщо не об'єктивно, там ти винна із-за того, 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 роби так-то і так-то, то це зовні іде. І сором – це теж зовнішня реакція, тому що це є соціальний регулятор. Тобто як соціум нами регулює і управляє. Соціум визначає, що добре, що не добре. І сором – це те, що тримає людину в ізоляцію. Вона ніби каже собі, я брудна, я не варта любові. Але цей сором сильніший за саму гру. Ми в терапії вчимося повертати цю гідність. Спочатку просто бути поруч із тим, хто соромиться, потім е, відчувати, витримувати цей сором, фантазувати, що зі мною буде, як я можу це виправити, що я можу з цим зробити, чому, з яких причин я так ранюся об це відчуття зовнішнього світу про сором. Потім говорити вголос, далі дивитись на себе очима інших, і не через провину, а через людяність, не через сором, що зі мною щось не так, а що я такий, я, я теж вмію це, я можу навчитися, а може це мої особливості, бо ми всі різні.
Бо ремісія тримається не на страху, а на прийнятті себе. І тут важливо в роботі з залежними е, донести і, і так, немов би, усвідомлення всередині посіяти про те, що ви не гірші, нема кращих, ми всі люди. Ми всі хворіємо, ми всі беремо відповідальність за свої вчинки, ми падаємо, ми живемо. Але в мене народжується дуже великий захват про те, що вони раз відмовились, і їм треба відмовлятись кожного дня. І це така сила. І тоді я дуже часто приношу метафору про те, що ця сила і цей вогонь є в вас. Кожний раз він горить, він горить яскравіше, бо ви докладаєте більше зусиль. І коли людина знову відчуває, що вона може бути коханою, навіть з помилками, тоді з'являється сила до життя, до реальності, а не до гри і ізоляції.
Справді надихає те, що ви зараз сказали. Я сподіваюся, що для когось це стало підбадьоренням. І, можливо, ви так трошки нам теж розкажете таке останнє питання про те, що багато людей можуть мати таке здорове, здорове почуття змагання, наприклад, це може бути в спорті, можливо, в когось в бізнесі. І як цим таким людям усвідомлено підтримувати, це, так би мовити, ресурсний азарт, не переходячи небезпечну межу до руйнівної залежності?
Якщо це імпульс, я хочу щось зробити краще, зараз мені треба дуже попереживати і дати якісь такі зрозумілі, хороші відповіді, або я переживаю, бо я хочу це зробити відповідально, то будь ласка, це гарна енергія до життя, до розвитку, усвідомлення, дослідження, ну бо поїхати в інше місто теж страшно, ми там ніколи не були. Але оцей такий азарт, м-м, а що там буде, м-м, а скільки цікавості, він допомагає нам пізнати інший світ. І якщо це енергія життя пізнання, прекрасно. Без неї ми були би пасивні. Але важливо розуміти, звідки вона. Якщо вона народжується з радості, творчості, інтересу, прекрасно, це ресурс, це ця енергія внутрішня. Але якщо з потреби довести, уникнути болю або виграти любов, то це вже ризик і питання. І я часто кажу, що, знаєте, здоровий азарт або ця енергія вашого життя – це коли ви граєте, бавитесь із своєю жагою до життя. Не на лезвію ножа чи там гранях, а коли в мене є ця гра знайомитися, ця спонтанність, це, це таке відчуття спонтанності, яке чомусь часом ми втрачаємо, але воно прекрасне. І коли я от бавлюся зі своєю жагою до життя, я знайомлюся з собою, з цим світом. І я не формую цю ілюзію, цей світ, що він проти мене. Він разом зі мною. Тому варто залишати простір для пауз, тіла, близькості, тоді ризик не перетворюється на втечу, а лишається частиною такої живої, повноцінної, доброї людини.
Дуже дякуємо, дякуємо вам за таке чудове практичне інтерв'ю, дякуємо за практичні кроки, які ви нам надали. Віримо, що будемо з вами мати ще не одне інтерв'ю, що ця інформація була цінна для багатьох наших слухачів. Вам бажаємо теж затишного, спокійного дня, так, без тривог зовнішніх і внутрішніх. І до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
Щиро дякую, навзаєм.
Живи з надією.
Radio Golos Nadii.